Всім привіт! Це відео про мой самодельный дом. Я навчився знімати продвинуто. І це я викидаю у длинне відео. А ми погнали! Ось, во-первых, тут ось я щілина ж була б літом. Я залізу на балкон зараз. А на балконі покажу, яка щілина була на другому етажі в дверях. О, ось це балкон. Вид з балкона, ну такий доволі. Ну, ось я скобу укріпляв вместо шурупів. Там теж щось пробував. Ну, що тут не було. Ну, тут навіть такий уютний получився. Ну, коротше, ось, як я вам і обіцяв, яка була в дверях щілина. Я її заклеїв, ну, он дивись, по сравнению з моїм пальцем. Ну, така, як мій палець. Ну, так що ось. Отуди ще може задувати. Та щоб вона тут задувала. Нормально. Не задує туди. Ну, коротше. Мене там десь оса лазила. Ну, а, нема вже. Оси. Та лазила вчора. Ну, да, коротше. Ось отакий балкон. Ну, оце я ще двойну пленку напинав, щоб це теж я. Ну, там дирки, правда, он дує отут сильно. Ну, на що теж. Та є. Ну, а я спускаюсь з балкона. Хотів спускатися, ну дивіться, як уже ця двері не відкривається, як вона колись літом туди відкривалась. Все не відкривається. О, я зліз. Ну і дивіться, що таке. Ось. Груша вже лиса. І ось такий оріх. Тут ще зелені. Ну, вони будуть зелені всегда. Короче, он гараж, що в гаражі не змінилось. Ну, а в домі щілина була. Ну, тепер же вона, я як вам я розказував, показував, ось, допустим, закриваю. А воно так плотно прижимається, що навіть тут ніхто не відкриє. Його, ну, навіть щелі в двері навіть не дує з цієї двері. Ну, не дує отсюда вообще. Ну, короче, ну, знизах десь і дує там, ну. Це ж мой дом такий не продвинутий. Ну, гараж теж є. О, тут так мусорка зато. Ну, короче, що по обстоятельствам дома, я вам випущу ще шортс, як я сьогодні. О, це що 50 тисяч у мене вже є. 53 даже. Упало щось. А, воно отсиріло, влажне, бо вон потекло знову. Влажне воно просто. Ну, треба щось робити. Вон, дивіться. На другому етажі що? Ось що, на другому етажі. Ну, да. Що я зроблю, вам покажу в шортсі.
Отакий. Ось, бачите, пленочка тут. Ось. Ізолента в мене ще даже є. Зараз, яка я робив. Ну, я її в кожному відео буду показувати. Ну, ось, дивіться, зараз подивимось, скільки градусів. Ось, зараз ось. Ну, 99 влажность, 8 градусів на другому етажі. Та що це із-за цієї простині, за її дує тепер із-за цього матраса. Ну, я ж все тут приберу і буде нормально. Ну, воно щось, що воно вон туди може дуть. Ну, я там на чому мені. То я можу отак якось заклеїти ще. А тут головне, щоб одна пленка не дула і ось даже двойна така дує, може дуть. Ну, це ж мені уголок, так щоб не дуло туди, бо тут уголок, так там же скотч, а скотч розтрепався вже. А он туди і дує. Прям з вулиці. Нічого, хай воно. Ну, це вже не туди. Я, короче, я об'єднаю все і покажу в короткому Shortsi. Всім пока.